Починаємо.
Кажіть добрий день.
Добрий день. Так, порядок денний сьогодні у нас комісія законності, порядок денний у нас такий. Ну, кворум є, троє чоловік, троє людей. Е, перше питання про присвоєння звання почесного порядок денний.
За порядок денний проголосуйте.
Проголосуємо за порядок денний.
Який є на руках у вас?
Так, ви маєте на руках, всі бачите.
Один, два, три. За.
Ну, так. Так, перше питання про присвоєння почесного жителя Підволочиської громади. Доповідає секретар селищної ради Марія Кузьміна. Прошу.
Дивіться. Е, ми, ви знаєте всі, що в нас така традиція вже вибудувалася. На жаль, маємо кожного разу якісь сумні новини, і е, кожного жителя, який загинув за нашу громаду і пішов воювати за нашу громаду посмертно, присвоюємо почесне, жи-, е, почесне звання почесний житель Підволочиської громади. Зазвичай ми це робимо раз в рік до Дня Незалежності, на День Незалежності ми вручаємо батькам, рідним ті почесні нагороди. Згідно положення про присвоєння почесного жителя Підволочиської громади, це питання йде сесійне. Кому пропонується, десятьом людям пропонується присвоїти це звання. Це Кравчук Валентин Миколаївич в селищі Підволочиськ, Бохенко Ігор Олегович, село Хмелиська, Липка Роман Євгенович, село Рожиськ, Крулик Андрій Анатолійович, селище Підволочиськ, Тимошик Микола Олегович, селище Підволочиськ, Лагун Андрій Ярославович, село, село Мовчанівка, Тулай Андрій Володимирович, селище Підволочиськ, Білик Петро Семенович, селище Підволочиськ, Павлище Андрій Романович, село Качанівка. І в нас зараз є сповіщення про загиблого. Його е, найближчим часом, можливо, завтра, післязавтра привезуть. І я користуюся тою нагодою, е, немає в тому рішенні цього, цього хлопця, Бойко Назара Богдановича. Але з вашого дозволу, давайте його добавимо десятим і на, до серпня місяця теж рідним вручимо нагороди.
Так,
Чи ви не проти?
Всі включені, так?
Всі інші мають. В нашому, в нашій громаді є п'ятдесят п'ять загиблих, вже п'ятдесят шість.
Це жахи.
Вісім учасників АТО, все решту російсько-українська війна. І кожен отримав нагороду. Тому прошу вас підтримати це рішення і на сесії також проголосувати за нього.
Маленьке село.
Чи ви не проти?
голосуємо.
Три за. Дякую.
Так, друге питання у нас про затвердження положення про відділ Центр надання адміністративних послуг Підволочиської селищної ради в новій редакції. Доповідає Віктор Клебан, начальник відділу.
Положення не було взагалі чи зміни?
Ні, положення було, але в зв'язку з тим, що мені делегували ще повноваження е, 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 забезпечити цифровізаційний е, розвиток громади, цифровізацію, то для того, щоб легалізувати мої
Було. Зміни. Цифровізація.
Дія буде, чи мрія в нас є?
повноваження, мої повноваження е, в громаді, тобто е, на розвиток цифровізації, тобто е, всі е, напрямки, що зв'язані е, з диджиталізацією, то ми додаємо функції розділу, е,
Угу. То що, що, то що ви що додаєте?
У вас є положення.
розділ завдання е, забезпечення реалізації державної політики у сфері цифровізації.
Пункт два три, два чотири, два п'ять додаєте.
Так, останні пункти. От, е, основний.
В розділ два, три останніх пункти.
Так, це все зв'язано з тим, щоб узаконити, тому що для доступу мені, ні, ні, і для прийняття програми цифровізації громади, а також для того, щоб е, є в кожній громаді е, каб- е, цифровий лідер, і він має кабінет в міністерстві, на сайті Міністерства цифровізації.
Це для людей, покращення для людей умов, щоб люди мали були доступніші, правильно, послуги.
І щоб мені надали доступ до цього, треба, щоб в мене були ці повноваження в відділі, бо інакше не дають до- доступу.
Відділі.
І в зв'язку з тим приймаємо нову редакцію е, положення про відділ.
Добавити в положення три пункти.
До- Так.
Три пункти вказано, я вам вже казала. І в положенні, і на сайті вони теж є. Чи не?
Що голосуємо? Ну, нічого треба.
І, і спеціаліста додають.
То, то треба так зробити.
Ні, він буде виконувати функції.
Не, не додають поки що.
Ну, ну.
Не знаю, на майбутнє.
Це для людей, щоб людям, е, ну, спрощує все все
Ну, по- поки що так, на майбутнє, можливо, так, бо е, в різних е, громадах по-різному.
будуть більше доступних е, різних, скажімо так, функцій в цифровому форматі, так?
Так.
Я правильно розумію?
Так, це як і цифрові послуги, так, е, це взагалі.
Я ж кажу, я- школи то мрія, і все інше то дія. Громада ще буде якось інше.
Надія.
Так.
Так, ну що?
Добре, хто за те, щоб ми такі зміни прийняли?
Хто за? Три.
Всі, всі за.
Так, всі за то?
Так, і в нас є, ну, гі- гість на нашій комісії, вже давно, вже як своя рідна.
Так. Давно. Так.
Вже давно не було.
Галина Йосипівна.
Так.
Так.
Ну, так, звичайно, ближче.
Я тако сяду, з вашого дозволу, і так буду розказати. Е, Знаєте, шановні депутати, е, хочу сказати таке, що проблема е, утримання худоби паном Камінським до сих пір, як то кажуть, не знята з контролю.
Актуально.
Тому що, розумієте, е, вона е, актуальна в тому плані, що ця худоба до сих пір ходить. Я знімаю всі відео і фотографії. От, о- останній, я вже тут розказувала, одинадцятого червня, е, значить, це не бик, це, це такий бугай, бо здоров'я в мене на фотографії, я там показувала і слідчим, і, і це саме, розумієте, е, значить, воно бідне стояло там, е, труба е, коло цього газова, і він в тому рові стояв, і він по, по, по живіт в тому болоті, воно ж пити хоче, розумієте, і він не міг вилізти, а потім виліз, поки я додому побігла, мені ж там близенько коло бані, по телефону дивився, він вийшов. Він вийшов як наречений, слухайте, на голові е, трава, оце все, розумієте, воно це саме, а воно, розумієте, цей.
Охолоджується.
І він потім по, йшов по вулиці Українській, там коло мене, коло Липки, коло Йосички, повернув коло музичної школи, там вже бігом Любицька дзвонить, ой-ой, Галина Йосипівна, того все, десь повернув туди, десь як по Стуса, туди, знаєш, до, до Бараболих, і там поїв ті іриси. Але це одне, це таке, знаєте, то, що останнє. А от тільки що малюга йшла і каже, що вони там всі, всі сидять без припону, і вони там така Надя є, ця, як вона, фамілія, Боже, Поточня, Поточняк, то вони там таке лежбище цей. Вони ходять, розумієте, ревуть, бо ж така спека, воно хоче пити. Не то, що їсти, воно ще хоче пити. Але я не про то, я вважаю тако. Поліція наша щось там робить, розумієте, бо ми зустрілися, от був суд в Наталі Федунки, ми були в якості, я пішла, думаю, подивлюся, в якості цього слухача, такого, можна, вільний слухач, сидиш і слухаєш те все. Він, правда, цей, прийшов десь, запізнився на двадцять хвилин, розумієте, все це чекає великого пана, це саме. І він таке плете на тому суді, розумієте, я не знаю, як наші, на, на, той, той суд може навіть слухати таке, розумієте. Він, по-перше, іначе це все трактує. От називає статтю дев'яту закону про захист тварин від жорстокого поводження. Я як хочу, то припинаю їх, а то не припинаю, і собі вони вільно там ходять, бо я, то в нього струс мозку, то в нього, значить, він засинає за комп'ютером, бо в нього голова болить, і то все худоба може. Значить, розумієте, ну бреше, розумієте, тому що та чітко стаття говорить, якщо вільне утримання, то, значить, вона, значить, ця худоба має, значить, супроводжуватися, щоб не, щоб ніхто не завдав шкоди як його худобі, як і іншій худобі, так і оточуємо, і для того, щоб, значить, десь там не лама, не, це, як то кажуть, майно не страждало інше. Але я хочу, розумієте, на що я сьогодні прийшла? Те, що я розказую, то там щось поліція робить, направили в судово-ветеринарну Харків медицину, чи то є дійсно жорстоке поводження, коли нема їжі, коли нема пити, нема, коли нема приміщення, одним словом, і отаке, розумієте, безалаберне те відношення до тої худоби, розумієте, це одне. Але в мене ще є і от нове відео про те, бо в Києві знову відбувся форум, і там оця жінка Марія Леонідовна Суркова, вона пояснює, що це не тільки відноситься жорстоке поводження, що кіт і пес, а й до сільськогосподарських тварин. І там чітко називаються оті параметри: їжа, вода, утримання і так далі, і так далі. І дотримання санітарно-гігієнічних, екологічних. У мене є це відео, я все це показую, показую нашому слідчому. Добре, що ми тоді зустрілися, він йшов якраз тоді в прокуратуру. Але я що хочу, я чого хочу. Коли в листопаді ми сюди звернулися, і селищна рада прийняла рішення, і там, значить, було одним із пунктів оця позовна заява, розумієте? В грудні ми слухали у порядку контролю, то я хочу, щоб селищна рада не знімала з порядку денного це питання, і щоб, значить, це питання було весь час на контролі, тому що, може, і прийдеться все ж таки готувати ту позовну заяву, тому що якщо, наприклад, вже і поліція нічого не порішає, а я вже звернулася і до пана Негоди, Значить, обласна прокуратура в курсі, наша Теребовлянська окружна прокуратура і, звичайно, наші тут міліції, бо з обласної поліції, значить, направили знов цю моє звернення від імені людей, розумієте? І все це в комплексі. Останній момент, коли ще ми з людьми звернемося, це вже буде Київ, тому що це неможливо. Скоро вересень місяць почнуться ходити по людських городах. Зараз поки росте морква, буряк, все росте, розумієте, і це, і це таке буде, розумієте, невідомо, коли там ще нам сказали в поліції, що е, приїде сюди навіть з Харкова, приїде два члени експерти, будуть досліджувати.
Так, так, з Харкова замовили людей.
Е, так, замовили, значить, вони, так, значить, вони приїдуть, вони, значить, обов'язково нас, значить, бо я там все описала, скільки ми разів селищну раду збирали, скільки поліції, прокуратуру, як прокуратура нам, там, можна сказати, абсолютно не зреагувала ні на що і так далі.
Думали зі Львова, але зі Львова вже нема тих людей, тільки в Харкові.
Та просто-напросто, розумієте, ну це вже, це вже, це біда, люди.
Та це біда.
Це біда, розумієте, не тільки то, що там людям поїло.
Ну, виключить глухий кут.
Ну, розумієте, ну це справа в тому, що ви би побачили ту худобу, розумієте?
Ну, це прогалина якраз в законодавстві, то, е, що не контр-, що не контролюється таким чином.
Ні, це Надія Ігорівна не провал законодавства. В законі чітко добре написано, як можна вилучити худобу. Навіть не тільки при коли...
Добре, а чому не вилучити?
Але це за рішенням суду.
Так, за рішенням суду, але, але
А суд, е, суд не хоче ви-,
Суд каже, що недостатньо їм доказів, ну не то, що таких п- ар- аргументів, бо вже були то вже спільні наради були і з поліцією, і з прокуратурою, і з...
справа в тому, що...
Я не знаю, вже з ким тільки не було в наших випадках.
Ну чуєте, от дивіться, е,
І вони кажуть, що для прийняття того рішення все рівно бракує, чогось там бракує.
чогось там їм бракує, але ви дивіться, от питається мене Міноцький, добре, що нам поміняли вже того слідчого, питається мене Міноцький особисто, мене, Женю Чопічку, нас там всіх тих, що ми, ініціативна група п'ять чоловік, чи ви бачили, що він їх б'є?
Оцього експерта Харкова.
Скажіть мені, а я що маю день і ніч пильнувати і дивитися, чи він їх б'є? Він бігає з тим, в мене є фото і, і відео, що він йде з палицею, тому що він їх сам боїться, розумієте? Та це ж бугаї, яким по, по десять років.
Уявіть собі, що якусь, якусь людину забили, чи це, ну...
Так, так, розумієте?
Ну тоді вже щось зроблять, якщо заб'є. Ну, але то людина, то не корову там, корови шкода, то ж люди ходять, діти.
Ну добре, ви мені скажіть. Так. Оце. А, а в цього, а в цього в Данькова шістнадцять корів загинуло.
Знову от
Вони, він не може ради дати, розумієте, нічого. Той, той, і
Даньку шістнадцять курів.
Так.
шістнадцять корів загинуло. Бик, той бугай скаче на корову, переломлює хребет, все. Добре, останній факт. Дивіться, як наші слідчі поводяться. От кажуть, що не жорстоке поводження. Називаю вам останній факт. Значить, корова тільна не може розродитися. Чуєте, бере, викликає Романишина, Кукурудзу, чітко називаю прізвище. Витягують лебідкою з корови теля. Повитягували з тої корови матку, всі нутрощі. Це не жорстоке поводження. Мені скажіть, яких ще доказів треба? Кажу тому Гавчуку, по сусідству живе цей Дацько Євген. Дав мені номер телефона. Я, каже, засвідчу, я то все бачив, і хто був, і то все, він прізвище. До сих пір ніхто в нього не був і ніхто звед... і, і це свідчення не взяв, пояснення.
Ну, страшне
Це, це біда за бездіяльність нашої влади.
Ну, а друге там лежить на камінцях, розумієте?
Не влади, а силових структур. Оце біда вся. Вони на тому крапку треба ставити.
Я с-, я говорю, розумієте, про те, що...
Якби щось сталося таке серйозне, що б вони робили?
Як... Біжи, біжи.
Закрийте, бо ми
Справа в тому, що, розумієте, це треба закривати спільно. І щоб влада тиснула на то все, розумієте? От, і все ж таки, якщо навіть щось та поліція не зробить, то треба все ж таки готувати, е, значить, виконувати рішення сесії селищної ради і готувати таку капітальну позовну заяву разом з адвокатом і щось, і вилучати ту худобу, розумієте?
Не пише вже? Не пише щось.
Він сидить, чуєте, він спить, він спить.
А може би депутати почергували, чергували там і приписали худобу його, а?
Я рахую, що, розумієте, е, я рахую,
А що ні? Як не можуть дати собі в, в
Ну, то
що...
ради з худобою, то що робити далі?
воно, знаєте, воно ніби смішно, щось до депутатів, щоб з биками проблеми. Ну, що, при чому Ні,
Та я жартую, на що, а що, що не
Пасти!
взагалі, він правду каже, але взагалі смішно, ну чому ми маємо то питання
Ні, ну є правоохоронні органи, які би мали працювати, але
Ну то чого ж не
рішати? Як є
Ні, бо знаєте що?
заставити робити?
поліція.
Є поліція.
Скільки можна слухати начальника міліції, прокуратуру?
А чому маєте рішати, я вам скажу чому. Тому що в законі стаття двадцять восьма написано чітко повноваження органу місцевого самоврядування про утримання цей. Тому що ор, навіть орг, значить, дивіться, селищна рада навіть зро-, розробили положення про те, як утрима-, повинні утримуватися собаки, коти і сільськогосподарська навіть худоба. І чітко в положенні селищної ради, яке затвердили депутати, чітко написано, що має людина отримувати, якщо це в межах населеного пункту, до п'яти голів, а в нього там безліч. Там он, ми були останнє відео, розумієте, корова прийшла, якраз телебачення це саме, корова йде, бо воно хоче годувати, двоє теляток маленьких лежать. А скільки він же тих телят за-, закопав, знаєте чому? Тому що вони здихають. Та одне теля, слухайте, при-, було припало снігом, слухайте, і мухами, і то все, і лежало на, на цьому, перед воротами. Це знущання.
Та того положення треба було, ти загальне положення по Україні. Щось видумують пис, всяка писанина, та наведіть порядок з міліцією з тим всім.
І в законі є повноваження органу місцевого самоврядування, і, і селищна рада дуже добре положення своє розробила.
Мусимо закінчувати, маємо почати.
Що тут прокурора ні разу не було на сесії?
І треба виконувати спільно і селищній раді, і виконувати і поліції, розумієте, разом докупи тиснути. От. І от буде, буде поліціянт на сесії, так буде? Буде. І от Віталій Геннадійович казав, місяць часу, е, значить, даємо після звіту.
постійно потрібно питати просто.
Слухайте, і до сих пор нема, вже Пасха минула, вже трійця скоро Спаса. І до сих пор поліція нічого не звітує.
Треба віддати дати відношення в адмі- в військову адміністрацію обласну за бездіяльність, начальника міліції, прокурора і все решту.
То я написала це все.
І хай би, але бояться написати чого?
Я це все написала.
Бо будуть шукати, хто що не скрав би.
Я це все написала. Це все, Славік, я написала. Все.
Добре, давай.
Воно на контролі, закривайте засідання і, і ми...
Тут просто, так, тут просто на сесії потрібно
з- Е,
Виключай.
е, запитати поліцію, щоб відзвітували, як-
Все, комісія за.
та, бо ж ви в березні
який стан, і все.
Та в нас же, ну, в нас же є свої два міліціонери.
вони пам'ятаєте?
Ну, і постійно питати, питати, питати.
А от, е, от дійсно, а два ці самі, за що, наприклад, селищна рада дає їм гроші?
Громада має свої два.
Да.
Машину дали, все як має бути.
Все, машину дали, відеокамери дали, все дали.
І зарплата нормальна, блядь.
Все, комісія.
двадцять шостого
Ну,
Я думаю,
серпня, двадцять шостого серпня цього року буде на одинадцять годин буде засідання суду по суті у зв'язку з тим, що бики свого часу нападали на худобу Федун Наталі.
так, так.
Це ніби індивідуальний позов, але воно має суспільний резонанс і суспільне значення.
Так.
Значить, там треба, щоб люди максимум були, і той суддя бачив, що дійсно люди цікавляться тим питанням, і люди страждають від
Ну, але ми не
Та люди
невирішення того
заявлені як
підуть.
питання.
свідки, то просто-напросто, щоб вільними слухачами,
Можна бути вільними слухачами.
Хоча, да.
слухачами, розумієте? І треба йти, люди добрі, тому що це треба положити. От воно ревило до третьої години ночі,
Ой.
Ну добре, все, закриваємо комісію.
спати не годен.
Все, комісію закриваємо. Дуже дякуємо всім за співпрацю.
А що, вже одинадцята, все?
Всім.